Випускні в Лисичанську пройшли цього року в незвичній атмосфері. Так на вихованців восьмої школи чекала несподівана та урочиста подія. Розстелена червона доріжка на сходах центру позашкільної роботи зі школярами та молоддю лише додавала інтриги. Батьки були в очікуванні, преса з фотокамерами на поготові. Аж ось церемонія розпочинається, і до центрального входу і килимової доріжки починають прибувати лімузини. Герої свята у вечірніх вбраннях та з букетами квітів проходять по доріжці під оплески присутніх та стислу розповідь про особисті риси характеру та досягнення кожного окремого героя свята.
Встречайте, красавица, спортсменка, кандидат в мастера спорта по айкидо, хорошо рисует, говорит на английском, Коник Ирина. Отзывчивая красавица и умница, настоящий друг, будущий учитель младших классов, замечательно рисует.
Юні галантні кавалери та дами у вечірніх сукнях продовжують приймати привітання, а суміш радості та несподіваності від такого, напевно, швидкого закінчення шкільного життя змінюють приємні очікування подальшого святкового вечора. А доріжкою тим часом йдуть вже наставники, класні керівники випускних класів. У самий розпал свята з'являються почесні гості – народний депутат України Сергій Дунаєв та керівники міста. З словами привітання звертається до молодих громадян України.
Так вот, я вам желаю, чтобы вы по жизни всегда были орлами, оставались всегда сильными личностями, чтобы вас объединяла одна единая команда, чтобы вы чувствовали локоть своих друзей и подруг, чтобы вы могли обратиться к своим классным руководителям, позвонить. Никогда их не забывайте, потому что каждый прожитый день с вами – это отданная частичка своего сердца, а может быть, и все сердце. Скажите слова благодарности своим родителям, потому что 11 лет жизни, проведенной в школе, это все-таки жизнь, отданная вам.
Будинок культури імені Леніна також приймав цього дня випускників шкіл, святкове хвилювання та пам'ятні фотознімки. Батьки, як і діти, що йдуть у доросле життя, намагаються закарбувати в пам'яті найважливіші моменти. У залі будинку святкове зібрання. Присутні в очікуванні, аж ось з'являються представники влади, і свято розпочато.
Каждый из вас – это неординарная личность. Вы будущее нашей страны. И вам сегодня предстоит идти в новую жизнь. У вас должен быть добрый путь. И я думаю, каждый сидящий здесь вам этого желает.
Поэтому, дорогие родители, гости, давайте поаплодируем и нашим детям. Они это заслужили за 11 лет.
Після офіційної частини на випускників традиційно чекала інша. І залишається сподіватися, що їх шлях в житті буде таким же яскравим та насиченим, як останній випускний бал.
Добровільна гуманітарна всеукраїнська громадська організація Товариство Червоного Хреста України відзначила свої 95-річчя. Урочистості на честь працівників міської організації пройшли у Лисичанському виконкомі. Секретар Лисичанської міськради Михайло Власов грамотою виконкому нагородив голову Лисичанської організації Товариства Червоного Хреста України Тетяну Бабич.
Кто причастен, был и сейчас причастен к работе Красного Креста. Я хочу вам пожелать наснаги, крепкого здоровья, счастья и благополучия. Спасибо.
Найстаріша благодійна організація нашої країни весь цей час існує тільки за рахунок членських та благодійних внесків, допомоги міжнародної організації та спонсорської підтримки. Гуманітарна та медико-соціальна допомога – ключові позиції в роботі Червоного Хреста України, які успішно реалізують працівники міської організації.
Это знаменательная дата не только для Красного Креста Украины. В этом году исполняется также и 150 лет Международной организации Красного Креста и Красного Полумесяца, которая объединяет в своих рядах миллионы, вдумайтесь, миллионы активистов и членов общества всех рас и религий.
Самотніх стареньких, яким потрібна медична допомога та людська увага, обслуговують шість патронажних сестер. Для них добро та милосердя стало сенсом життя. Під час святкування їх нагородили грамотами Лисичанської міськради.
Сколько мы отдаем, столько же мы получаем в этой жизни. И неважно, осознаем мы эту возможность или нет, но я желаю прежде всего всем здоровья и безвозмездной отдачи.
И хочется от имени сотрудников управления труда пожелать вам в первую очередь здоровья, вам, вашим родным и близким, терпения. И пусть то добро, ту частичку души, что вы дарите своим подопечным, пусть оно сторицей возвращается к вам.
Учитывая характер нашей деятельности, то, что мы с вами работаем ежедневно плечом к плечу, дает мне право обратиться к вам как к коллегам, партнерам и, самое главное, единомышленникам. Ведь нас объединяет единая благородная цель – это здоровье, забота о здоровье наших людей. Поэтому в день вашего юбилея разрешите от лица коллег поблагодарить вас за ваш тяжелый благородный труд и нелегкий.
Працівники Товариства Червоного Хреста отримали багато привітань від гостей свята. А тих, хто завжди підтримує та допомагає міській організації, також нагородили грамотами та листами подяки.
До Дня захисту дітей у регіоні з'явилося чотири нових гральних майданчика. У Лисичанську такий комплекс було урочисто відкрито на вулиці Першотравневій. Такі спільні подарунки отримали дітлахи й інших міст округа – Стаханова, Первомайська та Попасної. Встановлення спортивно-ігрових майданчиків відбулося за ініціативи нардепа 107-го округу.
У нас появилась замечательная, благоустроенная и, самое главное, безопасная и надежная детская игровая площадка.
Мы будем дальше развивать эту программу, и будут устанавливаться площадки, будет работать программа «Город без окраин», потому что практически в каждом квартале есть улицы, где есть большие площадя. Дети должны развиваться, не только сидеть возле компьютера. Я думаю, детям всем понравилось? Да! Да или нет? Да! Да. Пусть вас эта площадка только объединяет.
Відкриття майданчиків перетворилося на справжнє свято. Було й символічне перерізання стрічки, слова подяки та поздоровлення, а також концертні програми, конкурси для малечі і солодке частування морозивом. І поки дорослі обговорювали добру справу та місця, де також є необхідність розмістити подібні комплекси, малеча з цікавістю та ентузіазмом випробовувала нові розваги. Народний депутат відзначив, що ця програма з благоустрою міст буде продовжуватися і надалі. Кольоровою битвою на водній станції відзначили перший день літа 17 учнів Сєвєродонецького будівельного ліцею. Окрім альма-матер, цю молодь об'єднує ще одна спільна риса – всі вони ростуть без батьків. Вже другий рік поспіль такий благодійний турнір для учнів-сиріт проводять небайдужі – адміністрація навчального закладу та пейнтбольний клуб АК-83.
Сейчас как-то люди увлечены зарабатыванием денег, и мы просто иногда не замечаем тех, кому труднее, чем нам. Это мероприятие состоялось благодаря Ольге Иосифовне из строительного лицея Северодонецка. Вот. Она была одним из инициаторов. Собственно, предложил идею, вот, мы ее сейчас развиваем. Вчера буквально позвонил мне один человек, назовем его Антон, вот, и предложил свою помощь. Он увидел информацию об игре в нашей группе ВКонтакте и за свои собственные средства купил ребятам 20 пакетов сока и 20 шоколадок. Второй человек – это Роман, тоже не буду называть фамилию, он сделал своими руками специально фигурки пейнтболистов. Вот, это будут главные подарки сегодня.
Поки призи чекають на переможців, швидкий інструктаж, поділ на дві команди і ось у захисних масках та з маркерами, так зветься зброя у пейнтболі, молоді люди вступають у гру на спеціальному майданчику. Правила прості – вибуває той, у кого влучає кулька з фарбою. Бій триває, допоки у однієї з команд не залишиться жодного гравця. Після турніру задоволені обличчя та купа позитивних вражень.
Кайф нереальный, азарт, адреналин играет. Вот реально просто ты играешь, и ты чувствуешь, что за тебя команда играла и там помогали тебе. Вот благодаря команде я вот не выбыл, меня обстреливали, меня спасли, можно сказать.
Ну, как в настоящем бою так играешь. Мне интересно было с детства сыграть так.
В настоящем бою. Ну, это примерно так же почти. Ну так вообще класс. <laughs>
Вчителі кажуть, для таких дітей це не просто розвага, а нові враження, спілкування та увага, які так їм потрібні.
Очень много сирот, которые приходят у нас в училище, ну, как бы они не видят того, что в обычных семьях могут предоставить родители. Поэтому, когда они приходят, они здесь более сплочаются, более становятся, ну, как бы сказать, добрее, жизнерадостнее. И это очень радует. И благодаря вот организациям, которые помогают улучшить качество жизни наших детей. В общем, большое им спасибо за это.
Організатори турніру мають плани щодо розширення формату гри до змагання між навчальними закладами, а також закріплення його традиційності.
День захисту дітей, мабуть, найбільш яскрава подія останніх днів, принаймні за кількістю малечі, яка прийняла участь у святкуванні. Творча складова частина свята була представлена у парку поруч з меморіалом пам'яті колективами закладів освіти та культури з розвагами та конкурсами, в яких дітлахи із задоволенням приймали участь.
Наша детвора сегодня все дружненько ищут клад, который спрятали пираты наши. Кладом будут призы для детворы. Ну и, наверное, хорошее настроение дарит этот праздник, потому что приключения, клад, пираты – это всегда здорово для детворы.
Дети, естественно, довольны, потому что образ сыграл свое, им очень это нравится, они активные, они участвуют. Им очень безумно это все нравится, потому что это все-таки лето, это отдых, это день защиты детей. Естественно, это им нравится.
А неподалік всі охочі мали змогу продемонструвати свою образотворчу майстерність, адже школа мистецтв, окрім виставки робіт, ще й влаштувала конкурс для дітей. Тож вони старанно виводили на мольбертах усе, що їм спало на думку. І це було, як правило, різноманіття квітучої природи, те, що найбільш актуально.
Все с интересом рисуют, даже еще не зная, что будут призы, они усаживаются, а потом им сюрприз. Рисуют летом море, солнце, природу. Вот. Очень все позитивное, яркое, радостное. Видимо, праздник вдохновляет их к этому.
А в сусідньому імпровізованому павільйоні представлено традиційну виставку показових робіт станції юних техніків, що перемогли цього року на всеукраїнських та обласних конкурсах науково-технічної та декоративно-прикладної творчості, моделі кораблів, літаків та інших технічних засобів та споруд.
Цель – показать детям, что можно делать в наших кружках, и чтобы они сделали выбор в пользу хорошего досуга в стенах нашего Центра научно-технического творчества. Кроме того, наши педагоги сегодня проводят много викторинных конкурсов, чтобы познавательных, развивающих, чтобы сделать более насыщенным этот праздник.
Мы детей на своих кружках учим органике, учим изобразительному искусству и, естественно, с техническим уклоном, потому что у нас технический центр.
Но мой кружок «Сувенир и оригами» именно нацелен на открытие восприятия внутреннего, внутреннего вот изобразительного.
Оскільки свято дітей лише раз на рік, то вправно його використати найменші намагалися на атракціонах разом із дорослими. А тим часом на сцені проходив концерт дитячих музичних колективів.
Здесь только позитив. Мы вот были только что на конкурсах с пиратами. Ребенок выиграл призы. Выиграл?
Да.
Что ты выиграл?
Пузыри и разукрашки.
Кульмінацією вечора став святковий фестиваль, що являв собою театралізовану виставу. Розпочав її величезний танцювальний флешмоб, в якому прийняла активну участь більшість дітлахів. І ще декілька яскравих масових хореографічних композицій підвели риску під святкуванням Всесвітнього дня дітей.